Доброго дня, дітки! Я маленький купідончик, який з'єднує серця усіх закоханих. Наближається найромантичніше свято року – День Святого Валентина. Це свято всіх закоханих на землі. У цей день, чотирнадцятого лютого, не забудьте привітати теплими словами своїх рідних, адже привітання – це чудовий спосіб сказати про любов, повагу та прихильність своїм рідним та близьким. В День Святого Валентина хай не виє хуртовина, бо любов моя гаряча, ясне сонечко неначе, залюбки розтопить сніг, ви найкращі за усіх. Це свято перше, яке нагадує про те, що незабаром весняне сонечко відігріє не тільки замерзлі міста та села, а й зігріє самотні та одинокі серця. А чи знаєте ви, чому це свято називають День Валентина і святкують його саме чотирнадцятого лютого? Стародавня легенда свідчить, що молодий єпископ на ім'я Валентин, порушивши імператорський наказ, що забороняв одружуватися, таємно з'єднував шлюбом усіх закоханих. За цей злочин перед законом імператор наказав кинути священика до в'язниці. Саме у в'язниці він закохався у сліпу доньку наглядача. Кохання молодих людей народилось гаряче, мов вогонь, і швидкоплинне, як спалах блискавиці. І спалахнуло, і одразу вмерло, на жаль, Валентина стратили. Саме у день страти, чотирнадцятого лютого, дівчина отримала від свого коханого листівку у вигляді сердечка із однією короткою фразою «Від Валентина». Так і мандрують відтоді світом Валентинки, послання закоханих. Ось чому щороку відзначають цей день як свято кохання, віддаючи належну шану своєму заступникові. У нашій країні цей день почали святкувати відносно недавно. А поки у нас його не було, що ж, не було і закоханих хіба? Та ні, звісно ж, були. І це ми бачимо з казок та мультфільмів. І я пропоную вам вікторину. Як називаються листівки, які посилають один одному у День закоханих? Так, правильно, дітки, валентинки. Кого в казці Андерсена полюбив стійкий олов'яний солдатик? Правильно, дітки, паперову балерину.
Назвіть ім'я коханої П'єро з казки «Золотий ключик». Так, правильно, це Мальвіна. Як звали кохану головного героя мультфільму Альоша Попович та Тугарин Змій? Правильно, Любава. У кого закохалась русалочка з казки Андерсена? Правильно, у принца. Тож нехай у цей чудовий день Валентин, як в добрій казці, подарує вам всім щастя, а Мурчику на мисті принесе кохання чисте, а від мене подарунок всім вам палкий поцілунок. І ще раз вітаю вас всіх з Днем Закоханих, бажаю романтичного настрою, безліч приємних вражень, яскравих емоцій та щирих посмішок.